Дорогі браті і сестри, у ці пасхальні дні, коли ми прийдемо на богослужіння, ми почуємо прекрасні слова святого Івана Золотоустого, які звучать так: «Де твоє смерте жало? Де твоя смерте перемога?» Важливо є, щоб ми могли цією пасхальною звісткою пройняти своє серце. Бо не від зовнішніх прикрас цього свята, не від святкового стола залежить наша пасхальна радість, а саме від тієї правди, яку Господь Бог приносить своєю смертю і своїм воскресінням. Тому навіть серед гулу тривог, навіть біля трун наших близьких, родичів, біля наших трун героїв, ми можемо відчувати те, що Господь Бог цю смерть, яку ми бачимо сьогодні на своїх очах, може перетворити у життя. Він це показав своїм воскресінням і дав нам глибоку надію, що Він воскрес, воскресне Україна. Я щиро бажаю всім вам пройнятися цією пасхальною радістю, щоб вона охопила наших воїнів, щоб вона дійшла до всіх тих, хто на окупованих територіях, щоб вона дійсно принесла дуже велику наснагу всім нашим стражденним родинам, і щоб ми могли зрозуміти, що Господь Бог показує своїм воскресінням, смерть не має останнього слова. Христос воскрес, воістину воскрес!